Ну що, поспав, виспався? Ні, ну трохи виспався, до 7 поспали. Їдемо до мами варити картошку, сало. В общем, готуватись. У мене пар з рота йде. У нас зранку тут 7 градусів. Представляєте? Зараз я вам покажу, якщо не вірите. Де воно там? Давай. Воно, понял. Так, бандочка, ну що, готовимося ми до праздника. А у нас сьогодні що, правильно? День народження Сашка, ми сьогодні гуляємо. Окей, ну воно було 15-го, відмічаємо сьогодні. Потім. Я опять забув.
Варимо бульбу.
Та то що варимо, що ми відмічаємо сьогодні? А, ще новоселье. Совместно мы решили, ну поняли, що поменьше скуплятись, расходов, побольше подарков. Да, новоселье. И самое главное, сегодня ровно 2 года Ютубу мому. Вот. А ще через 2 дня у мене день рождения, а ще через потім 4 дня ровно рік, як в мене операція була на нозі.
Да, як тобі ногу подарили.
Да, як мені подарили нову ногу. Я тепер такий довольний, мені тільки інколи палець оцей нагадує, що в мене там щось було. А так, ти що, як заново на світ родився. От, поэтому
Може, тобі світло включити?
адідасовське сальце, м'ясце. Зараз буде в лушпинні. Картошечка в мундірках. Дома вже замариновані окорочка, сальсича, там всі діла. В общем, ну, будьте на связі. Ми, якщо не понапиваємось до поросячого визга, як там нам написали, то може вам в ефір щось попаде.
Парная баня.
Всякі. Сало парує. Часник готовий.
Да, ми цей раз не ждемо, поки воно вихолоне.
Ну, бульба зварена.
Картошка. Бульба.
Мандибурка.
Ти хмелі сунелі насипав,
Це як сепаратюга.
Славік.
Я щось не дуже хмелі сунелі люблю.
Ні, це не хмелі сунелі, це просто трави.
Ні?
Там петрушка, укропчик і сушена цибулька. Ой, а запах, чесно.
А Юля вже призналась, що медовий торт не їсть. Тарара, тарара.
Не їм. Меду я не їм.
Ням-ням-ням. А хто ж це знав зарані?
Ну, бульба пахне так. У мене сразу перед очима сельодина, цибуля
Угу.
і хлібчик чорний.
Ми на мангалі ще доготовимо.
Да. Ще будемо доготовлювати. Так що всі в роботі. Я теж.
Яке сальце, а?
Так, і що? Хоча б зразу мамі оставити тут. А то
На,
Звичайно, звичайно.
пожирають все. Ні, ну ти його обмаж, а потім спеції.
Ну, звичайно. Ой. Вкусне все дуже. Так. Ну що, їдемо далі, покажемо вам результат.
Це ми определимо вовремя. Я не поняла, Люлька вже пробує, а я. Де той кусочок, що ти різав?
Що ти? Я не знаю, вже десь на низу на самому.
Ну, блін.
Це дуже
За вами не вспієш. Ладно. Тільки поли.
Що, та їж.
Тільки поли помила. А надо було. Ну давай, я вже з часником попробую.
Так, ну ви поняли, що це рецепт не по рецепту, хоча в нас <laughs> все время. По поводу червоної цибулі, з червоної цибулі, бачите, який колір дав? Не просто золотистий, а якийсь такий прямо аж підкопчений якийсь.
Підкопчення наче.
І що, в гарячу цей кинув часник. Понятно, що він як звариться, да, чи позеленіє ото.
Угу.
Тобто ми обично в тепле, щоб воно тоді тут такий більш ароматний. Але нічого. Я вам кажу, що сьогодні цей тазик уработають ще до застолья, я уверен, тут скільки, кілограма два. Уходить воно на раз-два. Кажу, напахкотіли так в цій хаті на весь під'їзд, на весь стояк. От. А їдемо їсти в друге місто, правильно? Бо зараз ці всі позбігаються сусіди. Ох, як воно це сало з часничком, да? Аромат який. На весь під'їзд стоїть. Ну все.
Одіваємося як бомжики, тому що будемо працювати в саду. Так що ну.
Та що як бомж? Правильно, як бомжики, а що ми їдемо? Ми їдемо на город жарити шашлики. Зараз будемо в диму в цьому, в усьому цьому. Короче, ви поняли. Красота сьогодні, да? Правда, прохладненько зранку було. Ну, що, у нас 7, у мами 10 градусів. Ну от. На дворі я маю в виду. Але в хаті у нас тепліше, ніж у мами. Та я раніше думав, що треба нам менший холодильник, тепер розумію, що нам треба більший холодильник. Даже не влазить ящик пива, вино, торт. В общем, вже все забито. І це вже подоставав, вже ж все замариноване. Ну. Нема куди дитячі напої попити, поставити, охолоджати, але їм не треба, бо горло буде боліти.
У старших то нічого не буде боліти, тільки голова зранку завтра. Контрольно-пропускний пункт. <laughs> Буду гостей важити до і після, щоб не казали потім, що пішли голодні. Знаю я, для кого ця інформація і на що вона вам потрібна. Але поки я ще в здравому смислі, я вам хочу показати, що я сьогодні перший день побачив, що в мене в деяких містах вже неспола зацвіла. От, бо так в основному то ці бубки, поняли? А це вже цвіте воно. От. Ну це, типу, в неї саме більше сонячна сторона. Зараз 2 часа дня, да? Пів другого. І от, і це в нас сонечко тако зараз отак от і піде, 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 піде. І на вечір в Сашину комнату зайде. Отак от. Ну, а ми починаємо движ Париж. До речі, ну це я розумію, давно вже не лайфхак. Але для тих, хто ще до сих пор по старинке пользується тими непонятними розпалювачами, які на сьогоднішній день вже, чуєте, стоять як збитий самолёт. Ребята, хто забув про те, як ми раніше палили ті свічки, коли світ виключали при помощі олії. Коротше, олією полив, підпалив, розгорається швидко, потім не смердить ніякими керосинами, бензинами і всім остальним, бо у нас мама після розпалювача шашлик їсти не може. Ну і стоїть в рази дешевше, так що розпалюємо ми соняшниковою олією. Чуєте, ви пам'ятаєте такі перепади в 20 градусів? Тако, ну як це? Ночью 7, днем 27.
27 уже?
27 уже. Я думав, ну якби знаєш, там хорошо 5 градусів плюс-мінус. Ну не 20. Разгон такий. Хоча останні роки щось, дивіться, 26 градусів. Ну хорошо.
Ой, як хорошо. Ой, як хорошо.
Скажи, як ці дрова, та? Я взагалі тобі кажу, ну дорого, звісно, 4,50, але як спички загорілися.
Надо, наверное, вже картошку сюди кидати. Rocco, da noi si entra di qua. Ora controlliamo come riesce a attraversare questo. Alona, levati di là.
Prima devo scaricare.
Cosa devi scaricare?
Sdraio per tuo figlio.
Ma va? Veramente?
Sì, due sdraio, perché mia mamma adesso non le può più usare perché c'ha male. Non ci sta.
Vediamo un po'. Ох, у нас сьогодні і подарочков. Славі перфоратор подарили.
Ah, qua i quadretti, poi quando vorranno metterli, se li vogliono buttare.
Ma sai quanti quadri ne ho io?
Ah sì?
Mamma mia.
Se li vuole buttare li butta, se no li mette, come vuole.
Ma no, Paola, vieni qua.
Vabbè, questi qua.
Приехали картины. Сейчас мы сюда все наложим. Синим пламенем, потому що тут кое-що тобі приїхало. Во-первых, кресло таке. Роко приїхав, картин навез.
Вау. Quella è bella, eh?
Sì.
Quella mi piace un sacco, è comoda.
Ух, мартышка и очки. А, та, скалолазка ты моя. Vieni, amore. <laughs> Чао. Все, команда в зборі. В мене розрядився. О, ніфіга собі. Оце подогнав. Оце подогнав, так подогнав. Та ти що, з подушечкою. Слава, тут ще подушечка сюди закидується.
Allora, dove mia birra?
Allora, ti sta bruciando di nuovo, allora? Наверное, опять горить, Слава. Можна я на такому креслі поваляюсь? Та ти що? А ті перепалені їмо?
Ні.
Буде всім по одному. Рішив я вигнати всіх гостей. Думаю, якщо вони не їдять, значить, вони не голодні. Значить, їм що треба правильно? Пройтися в парк, прогулятися, а потім прийти ще раз до нас. І подумати хорошо. Бо якщо ще раз не будуть їсти, я їх начну бити просто, да і все. Всіх. А?
Ти теж собрався в парк?
А що, ні? Так а хто вам екскурсію буде проводити? А, кстати, питали, де Альона. Ось вона. Тільки вона більше не хоче, щоб ви її бачили. По понятним причинам. Ось вони дві даже. Да. Всі наші Альони на місці. Ти моя собачка. Ну, Голден це, конечно, все. Ой, ти.
Він боїться.
Боїться цих дзвонів. Алена, а ну стань, типа я тебя.
Я сейчас покрутюсь и потом буду в мене вестибуляр.
Алена, а ну стань возле водопада, типа ты, короче, я тебя.
Под лопушком.
Не, ну, не, ну это было в детстве. Сейчас, типа, я тебя привез где-то там, я не знаю. На водопад Виктор.
<laughs> Да, типа ты в ахере, короче, там.
Это Ниагарский водопад.
Да, да, да.
Это Ниагарский, я кажу, это Ниагарский водопад.
Все, я кучу денег потратил, давай. Паула, хоч і давно тут живе, но вона все одно вона в шокі. І вона даже каже, що її батьки, ну, які теж, знаєте, нам постійно допомагають там, не по-різному, по-різному. То советом, то якимось питанням, то ще щось. Ну, просто ніколи вони не попадають на відео. Я, чесно говоря, вживу теж ніколи не бачив. От, але знаю, що від них іде постійно якась допомога інформаційного плану там і так далі. От, вона каже: «Боже, як ця зона нравиться всім». І батько з матір'ю, і вони вже старенькі, їм вже під 90 років, вони хочуть теж десь в цій місцевості купити собі будинок. Так що оце. Я думаю, що, чуєш, може, зараз церква відкрита, може завести?
Кого? Дівчат наших?
Та ні, не наших дівчат, вони ж, ти що, у них зараз почне виходить ото все. <laughs> Я маю в виду на...
Церква ця настільки сильна, щоб воно вийшло.
Да, да. Ні, я маю в виду наших підписників. Ну, ті, хто є ж люди, які вірять там, ну, все остальное, ну що.
Ну, сонце.
Показати, як там всередині. Бо, ну, мені це теж нравиться, наприклад. Та що потім, якщо зараз відкрито, я зараз зайду. Так, ви не вибачайте, це у нас домашній, типа, шкандаль. Це ми так ругаємось постійно. Дивіться, так каже, може, тут когось хоронять. Я кажу, та ні, вечором же ж ні. Ну, дивіться. Давайте, як не служба буде, я вам покажу більш детальніше. Зараз просто так. Ну, щоб ви понімали, гроші на пожертвування йдуть не зря. Тут красиво. Что событие к нам идет. Ну ты.
Пацаны, вы тортика будете?
Buonasera, signora!
Buonasera.
Наконец-то ми її побачили. Перший раз. Дай Бог, щоб не последний.
Oggi è compleanno di bambino. E allora facciamo un po' di festa. E quello lì.
Bambino, sì.
14.
Piccoli, piccoli. <laughs> А вона не бачить вже, вона не бачить. І за цього все дід і робить, да. Ча. Вона тільки чує, бачиш?
А где эта свечка?
Та вже сказала, що вони вже палили свічку.
Та ти що, яка там? Ви що, яка свічка? Свічка це вже потом, на 9 днів. Ні, ні.
Этого торта.
Хто знає, хто знає, но я так, я вам скажу, 2 часика вижду. Ну, після того, як.
Ну що?
Рока ж не розуміє, хай перший їсть.
А Dobbiamo aspettare.
Ти знаєш, як ти? Ми вижили після цієї вечеринки, і я вирішив вам зразу отчитатись. Ви вибачайте, може, за якусь там трошки нецензуру там і все остальне, особливо на маминому каналі там було багато всього, я не знаю, що мама обріже, що ні. Я не пам'ятаю навіть, що в мене там, що я знімав, що не знімав. Я зараз просто візьму всі відео підряд, які за сьогодні були зняті, і таку лупану вам відос. Ви дивіться, ми, короче, гарно відгуляли. Саньок, махай привіт. Ми прибираємо в хаті після гостей і цей. Та й що, та й все. Вот. Единственное, что у нас из последних новостей. А, не, ну интрига-то остается за нами. Вот. Сьогодні узнали родственники, ви узнаєте трохи пізніше. Я прошу, я ж коли це вчора впав на роботі і, по-моєму, зламав собі ребра. Ну, якщо не зламав, ну, по ощущениям, то я ж вже не перший раз, я вже, як то кажуть, баба з опытом. <laughs> Вот, поэтому, знаєте, не перший раз рожаємо, ми вже знаємо. Вот, поэтому, по-моєму, зламав два нижніх ребра. І що, і в понеділок іду до доктора. На роботі, мабуть, будуть дуже всі раді. Ви не переживайте, я все хорошо. Дихаю, шмихаю, п'ю таблетки і не можу спати на одному боку, по ночам кричу, але Юля каже, до цього вже привикла. Ну, така у нас робота. Вот. Ну, це вообще я не про це вам, ну, щоб жуті не наганять. Я просто про те, що у нас вечір вдався, все хорошо, вроде всі роз'їхались довольні. Викладаю вам відос, доїдаю свій тортик і думаю, що сьогодні ляжу поспати, тому що, ну, знаєте, все-таки хміль, таблетки і все остальне мене вкладе. Хоча б до півночі я посплю, це точно. Всім гарного вечора, всім гарного дня. І саме головне, гарного настрою. Пока. А ви бачили мій перфоратор чи ні? Ні? Ну то я вам завтра його покажу. Все, пока, бо я навіть не знаю, де його зараз шукати. Ну тепер в мене є перфоратор. Чуть не впав телефон.